Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Кажу вам доброго ранку, це YouTube-платформа «Футбол двадцять чотири», з вами Юра Гаврищак. І очікувано, що напередодні лондонський Челсі остаточно провалив сезон. Чому остаточно? Бо якщо до цього в якихось вологих мріях фанатів синіх команда Френка Лемпарда могла би відігратися у матчі відповіді Ліги Чемпіонів проти мадридського Реала на Стемфорд-Брідж, то цього очікувано не трапилося. І героєм в поєдинку став Родріго, точніше одним із героїв поєдинку, який у другому таймі на старті другої половини забив, відкрив рахунок у поєдинку і таким чином довів рахунок у протистоянні в рамках чвертьфіналу Ліги Чемпіонів до нуль три. І, до речі, на чвертьфінал проти мадридського Реалу виводила Челсі людина, яка до цього за останні сімнадцять поєдинків у своїй кар'єрі виграла лише один матч. Йдеться про Френка Лемпарда. Натомість наведу статистику Карло Анчелотті. Італійський фахівець вивів власну команду вже дев'яте в одну другу фіналу Ліги Чемпіонів. Такий самий показник лише в одного тренера на цій планеті. Йдеться про Пепа Гвардіолу, наставника Манчестер Сіті. І іспанець, якщо пройде Баварію, а це дуже і дуже ймовірно, зважаючи на рахунок у першому поєдинку нуль три, то цього сезону встановить новий рекорд, тобто десять виходів в одну другу фіналу ел че. При цьому, якщо порівнювати статистику Анчелотті і Пепа Гвардіоли, то на балансі в італійця чотири перемоги в найпрестижнішому турнірі старенької Європи, а в Пепа лише два. Але цьогоріч досить великий шанс, що іспанець може оформити із Ман-Сіті золотий хет-трик, тобто виграти англійську прем'єр-лігу, Кубок країни, а також Лігу чемпіонів. У нас уже є на зв'язку Тарас Котів, редактор «Футбол двадцять чотири». Привіт тобі, Тарас.
Привіт. Привіт.
Скажи, будь ласка, як тобі вчорашні тактичні рішення Френка Лемпарда випустити на поле Стамфорд Брідж п'ятьох захисників, зважаючи, що перший матч лондонці програли нуль два і потрібно забивати?
Ну, в принципі, це було перспективно, і два своїх хороших моменти команда створила, де Кукурелья не реалізував просто і Канте. А, ну, а система така мігрувала трошки між п'ятьма захисниками і чотири чотири два, де м, дуже високо піднімався і не, не часто опускався нижче Ріс Джеймс. І, в принципі, це непогано працювало, тому що змушений був значні свої сили відволікати на а, ці от ривки англійського захисника Вінісіус. Відповідно, він менше часу проводив в атаці, і е, Реал змушений був захищатися, при тому, що схема нібито була така е, досить оборонна. Тобто сам план по, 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 по ідеї він досить таки непоганий, е, з несподіваними такими вінгерами Галахер і е, Канте. І розрахунок був на те, що вони будуть дуже якісно тиснути, пресингувати, відбирати високо м'ячі е, і, і даватимуть ту інтенсивність, яку вони точно не зможуть дати в боротьбі будь-які інші флангові е, форварди Челсі, як то Фелікс, чи Стерлінг, чи навіть Мудрик. І в цьому плані була задумка, але ми бачимо, що все-таки, коли на стадії завершення були такі гравці, як Кукурелья і Канте, не вистачило того виконавського класу. Хоча з реалізації, з кількістю голів Челсі в цьому сезоні важко розраховувати на будь-кого, щоб там хтось якусь реалізацію показував і так далі. Їм потрібно, щоб забити, їм потрібно ще більше таких явних гольових моментів створити. А Реал, він такий, як бавився в, в, в кота та мишку, і просто підпускав до себе цю мишку Челсі і зразу швидколапою прихлопнув, коли йому було вже там вигідно, коли трошки команда перебудовувалася, і дуже-дуже легко насправді відбивали оці всі задумки Лемпарда, де, в принципі, теж була така штука, що вони планували Челсі мати більшість в атаці там п'ять проти чотирьох, і в одному з епізодів вдалося це розіграти, де зовсім вільний Ріс Джеймс, він прострілює, Кукурелья у воротарському програв дуель а, Тібо Куртуа. Така принципова дуель, тому що дуже знищують фанати взагалі в Англії, так постійно принижують Тібо Куртуа, а особливо вболівальники Челсі, адже він покинув цей клуб заради Мадрида, і досі не можуть цього йому пробачити, але його шість сейвів, з яких деякі просто фантастичні, підтверджують те, що думка босів, гравців фанатського середовища Реала про те, що Куртуа найкращий голкіпер світу, вона підтверджується.
Окей, після пропущеного голу Френк Лемпард приймає рішення випустити на поле Михайла Мудрика. Як тобі от це саме рішення віддати увесь фланг українцю, тобто зробити його повноцінним вінбеком? Впорався він з цим завданням чи ні? Роллю, точніше.
От фанати, фанати Челсі е, тролили це рішення Лемпарда, не, не зрозуміли на їхню думку, тому що от е, вони розказують, е, от це була помилка Артети, чому не вдалося все-таки переманити в Арсенал е, українця, чому він вибрав Челсі, бо він дуже хотів грати лівого захисника, виявляється, а не вінгера. Е, ну, таке досить, е, досить дивне, але просто бачимо, чому, е, чому так сталося. Тому що Кукурелья на картці, щоб не повторився епізод з вилученням Чілвела, якого дуже якраз не вистачило в, в, в вчорашньому матчі, то е, довелося знімати е, з Кукурелью, а в принципі були вже такі спроби е, вінгбека з Мудрика створити ще в попередніх е, матчах там в А П Л, ну, якісь такі короткотривалі експерименти. Е, ну, єдине, що, звичайно, чи є матч Л Ч, в якому потрібно обов'язково вигравати, і для того, щоб продовжити євросезон на, на наступний рік, на цей і на наступний потрапити в Лігу чемпіонів. А чи це місце для таких експериментів? Тут, звичайно, питання. Мудрик непогано відіграв в цьому епізоді, де він добіг Вінісіуса, зупинив в такій одній з крутих контратак, яким просто Реал розірвав після перерви і два голи легких, дуже легких забив. І непогано також використав так дуже елегантно не найкращий пас закидання Джеймса, прокинув двох суперників і вже тільки удар підвів. Але той момент, де знову він вибігав з центра поля, можна сказати, на сам на сам з голкіпером і не міг реалізувати, так, там офсайд, але знову питання до реалізації, знову питання до психологічного стану, що нема впевненості, є тільки величезний тиск, який, з яким гравець не дуже дає собі раду. Тобто, якби це була така історія, як в Шахтарі, які він якраз такі схожі моменти він реалізовував, там не було ніякого тиску, там ти не міг програти, там тобі не було що втрачати, там ти тільки був переможцем, якщо щось позитивне ставалося, якщо щось негативне, то ніхто якби таких очікувань завищених і не ставив. А тут, відповідно, і ціна гравця, і амбіції Челсі, і те, що, в принципі, тиск такий, що керівництво ж сказало, що можете попрощатися зі значною частиною своїх зарплат, якщо не вдасться а, вийти в Лігу чемпіонів на наступний сезон. Відповідно, дуже там урізаються контракти, зменшуються там прибутки самого клубу, і ну, це такий логічний крок. Але навіть це не стало мотивацією для футболістів. Більшою мотивацією для Реала було те, що, наприклад, гравці попрощ... змушені були би попрощатися з Карло Анчелотті, якщо е, італієць не виграє серйозного трофею, то там кубок е, в чемпіонаті не, не, не супер шанси, у них дуже великий відрив від Барселони, а, відставання, а, а в кубку це так не, не рахується за елітний трофей. І, відповідно, Ліга чемпіонів – це останній шанс для Анчелотті зберегти свою посаду. І, і е, гравці от, е, Реала за свого тренера билися, вбивалися, і їм хотілося грати. Гравці Челсі за свого тренера, ну, навіть якщо вони хотіли би, то не факт, щоб у них вийшло, але й особливо великого бажання не було помітно. Тобто, а за кого там, за кого там дуже боротися? За тренера, який а, постійно міняє ці тасує схеми. В цьому питанні була претензія до Лемпарда, те, що він занадто часто це все міняє.
ВАР перевіряє, чи Челсі досі футбольний чи нічний клуб. Пулішич, Зієш, Галахер, Чалоба, Кукурела, Маунт, Оба, Хаверц. Усі ці гравці повинні піти. Вони досягли свого піку в Челсі. Купіть одного-двох гравців і почніть будувати проект із неанглійським менеджером Нагельсман Енріке Де Дзербі. Після одного сезону ми повернемося на сто відсотків.
Ну, якщо ви звільняли а, Поттера, то, будь ласка, ну, Привнесіть, ви хочете імпульс, привнесіть того ж Луїса Енріке, який, для кого це принципова була б історія, легенда Барселони, перемогти Реал, який приїжджав у Лондон, будь ласка, запрошуйте, він був готовий. Ні, відмовляється, розказує, що їм потрібен час подумати, призначають легенду, який нібито там мав би щось там в, привнести команді, але крім оцих вже легендарних промов Френкі, там, на які посилаються всі футболісти Челсі, е, ніякого особливого вирішення не, не трапилося. І е, просто за, закопали команду і ментально, і е, тактично, в принципі.
Ну, до речі, в Твіттері писали, що, можливо, є юніорський склад Челсі, який би хотів би боротися на полі, зважаючи на те, що відбувалося учора на Стамфорд-Брідж. Тобто гравці просто не мали бажання грати, таке враження, перемагати. І згадую слова свого часу Карло Анчелотті, е, пояснював успіх Мілана чим? Е, що у мене грають не найкращі гравці на планеті. Просто я взяв гравців в команду, які ненавидять програвати. А от е, про Челсі у цей склад, схоже, от ці гравці не лише вміють, а й полюбляють програвати. Для них це вже спокійно стала така м, традиція от вийти і не виграти матч. І нічого страшного.
Ну, от в епізоді, наприклад, з пропущеним голом, де забивав Родріго один з своїх голів, а Мудрик летів в підкаті, ну там, воно, звичайно, так дуже небезпечно, відчайдушно виглядало, міг пенальті провести швидше, ніж врятувати, але він, ну, хоча б робив цю спробу відбору. А поміж тим дивимося на, на інших гравців, там Тіаго Сілва, ну, йому майже тридцять дев'ять, ну добре, він так пішечки там е, спостерігає, але що робить Енцо Ковачич, який бачить, що той ривок е, атакувальних гравців Реала, бачить, що вони там розкатують квадрати в воротарському майданчику, тобто ні підбігти, ні спробувати, ні зарядити партнерів, ні якось покомандувати, нічого. Просто він так само пішечки е, вдає, що він кудись і, і, іде, наближається до своїх воріт, але насправді ніякого активної участі в епізоді не бере. І це просто не, не зрозуміло, тому що тут реально дуже-дуже якісні футболісти вийшли знову. Ну, єдине, що там Чілвела не, не, не вистачало, один з таких, можливо, найкращих складів Челсі вдалося з тих гравців, які наявні. Знову, знову цей склад нічого особливо не демонструє. Так, вони їм вдалося трошки напрягти атаку суперника, але те, наскільки в обороні вони якось бездушно грали і нічого не відбирали, і те, що вони просто дозволяли розкатувати два голи, це розкат як дітей у межах воротарського, ну це щось унікальне, не, незрозуміле, ніби це не команда з топ шість Англії, історичного топ шість, а е, якась просто середняк, е, далеко не топ чемпіонату.
І, до речі, про бажання. Показав би момент, зараз його продемонструємо, коли Михайлу Мудрику вдалося на швидкості, просто не, нереальній, наздогнати Вінісіуса Жуніора і таким чином врятувати Челсі від ще одного голу. Окей, зважаючи на те, що мадридський Реал пробився все ж таки до, досить легко до півфіналу цьогорічного розіграшу Ліги Чемпіонів, і зважаючи на е, перший матч, рахунок першого матчу е, Манчестер Сіті Баварія, нагадаю, три нуль переміг Пеп Гвардіола. Як ти думаєш, які шанси, в кого більше шанси, в Реала чи Манчестер Сіті пробитися до фіналу?
Ну, я погоджуюся з думкою е, англійських експертів, що більшу частину е, попереднього сто вісімдесятигодинного протистояння, там навіть більше, ніж там у овертаймі ще були, е, Манчестер Сіті переважав, був кращим за Реал. Е, але е, за вбивча ментальність е, Ліги Чемпіонівська Реала, цього якраз Сіті не вистачає. Єдине, що, в принципі, якщо нічого не трапиться з Ерлінгом Холландом, якщо він здоровий і в тонусі, з відпочинком потрібним і з тими всіма процедурами, які, з якими носиться і Гвардіола, і медичний штаб над норвежцем, тобто там, я так розумію, жоден інший гравець Манчестер Сіті з такого догляду не, не отримує, може навіть не потребує. Все максимально роблять для того, щоб їхня головна зірка, їхній лідер, найкращий бомбардир сучасності прям станом прямо на цей момент, тобто цього сезону. Якщо б цей гравець, він підійшов в оптимальних, абсолютно в ідеальних на піку форми проти Реала. І ось цей фактор Холланда, теж такого футболіста, який просто ненавидить перем... програвати, як і от легендарна міланська команда Чанчелотті, як і Реал з цими всіма ветеранами, <clears throat> які таке враження вічно грають, і Крос, і Модрич, і Бензема, і компанія. То е, тут таке буде зіткнення двох ментальностей переможців, і, можливо, саме того імпульсу Холланда вистачить для того, щоб дотиснути. В принципі, по ігровому, по, по тактичному потенціалу е, Сіті виглядає цікавіше, і це мій фаворит, але е, по історії, по традиції, по тому, що Реал знає, як вигравати такі дуелі, то тут, звичайно, буде дуже важко Гвардіолі, і він, ну, в нього <laughs> такий вже може бути серйозний комплекс і Реала, і, в принципі, цих вирішальних стадій Ліги Чемпіонів.
Отак ми, Тарас, з тобою з легкістю поховали в шанси будь-які Мюнхенської Баварії на прохід до цьогорічного півфіналу Ліги Чемпіонів. І, напевно, нас захейтять фанати мюнхенців.
Але так вже трапилося, зважаючи на перший рахунок у поєдинку, нагадаю, три нуль Манчестер Сіті програв Баварію. Безмежно вдячний тобі, Тарас, що знайшов можливість та час обговорити вчорашні поєдинки в рамках чвертьфіналу Ліги Чемпіонів. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол двадцять чотири», а також Юра Гаврищак і, і платформа ютубівська «Футбол двадцять чотири». І продовжуйте слідкувати за наповненням контенту, бо тут, на цій платформі, ми розігруємо призи від нашого партнера Favbet.